I'm from Czech Republic.
Я з Чеської Республіки.
Main motivation is obviously to help Ukrainian citizens against Russian terror.
Моя мотивація – допомогти українцям в боротьбі з російським терором.
I was tired of uh, watching the news about bombing uh, civilian buildings in Ukraine.
Я втомився дивитись новини про бомбардування житлових будинків в Україні. Я вирішив приїхати і допомогти, чим можу.
I decided to come over and help as much as I can.
Uh, so we're just raising the antenna just
Ця антена дозволяє нам збільшити відстань між пультом управління та дроном, тому що не завжди така плоска поверхня. Є ями, закутки, і ця антена дозволяє збільшити горизонт управління.
the horizon in the in the ground, the curvature.
Є, наприклад, задача. Нам треба чотири рази доставити. Вони виконують різноманітні функції на полі бою. Основою з цих функцій є доставка провізії, боєкомплекту, медичні евакуації, мінування, розміновування, а також, як ви можете бачити позаду мене, це вже бойова одиниця, яка може здійснювати вогневе прикриття наших позицій і так далі.